Тарас Григорович Шевченко. Ми в купочці колись росли. Ми в купочці колись росли, маленькими собі любились, а матері на нас дивились та говорили, що колись одружимо їх. Не вгадали. Старі заранні повмирали, а ми малими розійшлись, та вже й не сходились ніколи. Мене по волі й неволі носило всюди, принесло на старість ледве й додому. Веселе колись село чомусь тепер мені, старому, здавалось темним і німим, таким, як я тепер, старим. І бачиться в селі убогім, мені так бачиться, нічого не виросло і не згнило, таке собі, як і було. І яр, і поле, і тополі, і над криницею верба нагнулася, як та журба, далеко в самотній неволі. Ставок, гребелька і вітряк з-за гаю крилами махає. Дуб зелений, мов козак, із гаю вийшов та й гуляє попід горою. По горі садочок темний, а в садочку лежать собі у холодочку, мов у раю, мої старі. Хрести дубові посхилялись, слова дощем позамивались. І не дощем, і не слова, а гладесенько Сатурн стирає. Нехай святими спочивають мої старії. Чи жива ота Оксаночка? Питаю у брата тихо я. Яка? Ота маленька, кучерява, що з нами гралася колись. <clears throat> Чого ж ти, брате, зажурився? Я не журюсь. Помандрувала ота Оксаночка в похід за москалями та й пропала. Вернулась, правда, через год. Та що з того? З байстрям вернулась. Острижена. Було вночі сидить під тином, мов зозуля, та кукає, або кричить, або тихесенько співає, та ніби коси розплітає. А потім знов кудись пішла.
Ніхто не знає, де поділась, занепастилась, одуріла. А що за дівчина була? Так так, що краля і не вбога. Та талану Господь не дав. А може, й дав, та хтось украв і одурив святого Бога.